Вітаю вас, діти, на уроці української мови. Ми будемо спостерігати за чергуванням приголосних у коренях слів. Дзвенить струмочками рідна мова. Усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово у мові правильно зумій. Гра «Допоможи друзям». Зміни слова так, щоб вони називали один предмет. Наприклад, ножі – ніж. Запишіть утворені пари слів, позначте корінь. Нож, наприклад, ніж. І підкресліть букви, які позначають звуки, що чергуються в корені. У нас було корінь нож О змінилося на І. Пригадайте, що чергування називається це зміна. В наступних словах виконайте самостійно. Коні – кінь, бджоли – бджілка, ведмеді – ведмідь, гори – гірка. Сьогодні на уроці ми побуваємо у місті Коломия і будемо спостерігати за чергуванням приголосних у коренях слів. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці пропишіть приголосні, за якими ми будемо спостерігати, а також назву міста Коломия. Виконаємо вправу один, допоможемо гаджикові визначити корінь у поданих словах. Нога, нозі, ніжка. Позначимо корінь ног, нос, ніж. У наступній трійці слів рука, руці, ручка. Позначимо корені рук, руці, руч, ручка, руч. Наступна група слів вухо, у вусі, вушко, корені вух, вус, вуш. Проведемо дослідження, діти. Зверніть увагу на корені слів, які тут приголосні змінилися. У нас у корені ног приголосний г, а в корені нос в наступному слові приголосний з. І в корені ніж у нас з'явився, змінився приголосний на ж. У наступній трійці слів, які відбулися зміни приголосних, К змінилося на С і на Ч. І в наступна група слів, зверніть увагу, приголосна Х, у вусі С і у вушко Ш. Прочитай і запам'ятай, які приголосні звуки чергуються в коренях слів. Г у нас змінюється на З, на Ж. К змінюється на С і на Ч. І Х змінюється на С і на Ш. Тобто чергування відбувається як з голосними, так і з приголосними звуками.
У вправі два доберіть до поданих слів спільнокореневі, щоб відбулося чергування приголосних у корені. Дорога. Ми пам'ятаємо, що Г змінюється на Ж і З, тобто дорозі доріжка. Слово птах. Ми пригадуємо, що Х змінюється на С і на Ш. Отже, на птасі пташка. І змінимо у слові око. Доберіть спільнокореневі так, щоб відбулося чергування приголосних. У нас К змінюється на Ц і на Ч. Отже, в оці оченята. Запишіть ці слова. Позначимо корінь. Дорог, дорос, доріжка. Позначимо букви, в яких відбулося чергування приголосних. Г, З, Ж. Наступна трійка. Птах, на птасі, пташка. Корені птах, Х під у нас змінилося в слові птасі і пташка, корінь пташ, підкреслюємо звук Ш. Око, оці, оченята, підкреслимо букви, які змінилися, це К, Ц і Ч. Розгляньте світлину, що це може бути. Це, діти, музей писанок. Місто Коломия славиться відомим на весь світ музеєм писанок. Будівля музею має форму величезного великоднього яйця заввишки чотирнадцять метрів. У музеї можна побачити унікальні давні писанки не тільки з різних куточків України, а й з Америки, Канади, Чехії, Франції, Індії, Китаю, Єгипту та інших країн. Діти, а знаєте, звідки пішла назва міста Коломия? Коломия коло Пруту, кола мили, воду лили. Існує думка, що річка Прут колись називалась Мий. І жителі кола мили, тобто колеса. Так і пішло. Де колеса мили? Коло Мия. А писанка, діти, це куряче яйце, розписане воском і зафарбоване природними барвниками. У тексті були виділені слова заввишки і писанки. Доберіть до них спільнокореневі слова так, щоб у корені відбувалося чергування приголосних звуків. Наприклад, заввишки ми можемо дібрати спільнокореневі висота або вись. Писанки добираємо спільнокореневе. І щоб у корені відбулося чергування приголосного, це пишуть або пише. Запишіть ці слова.
Позначимо корені і підкреслимо букви, які позначають звуки, де відбулося чергування. Ш на С, С на Ш. До якого свята виготовляють писанки? І що з ними роблять? А чи доводилося тобі виготовляти писанки? Напиши про це текст три-чотири речення. Наприклад, мені також довелося виготовляти писанки. Допомагала мені моя бабуся. Усім сподобалась моя перша писанка. Вона зайняла видне місце у святковому кошикові. Можливо, ви запишете свій текст про писанку. У домашньому завданні вам потрібно списати прислів'я, розкривши дужки. Справжній друзі ми друзі змінюємо на справжній друг, пізнається в біді. І собака своєї хати хочеться, тобто кому хочеться хати, ми змінюємо собаці своєї хати хочеться. У дорога і голка важка, тобто голка важка у ми змінюємо дорога, де у дорозі. Краще синиця в рука, ніж журавель у небі. Тобто краще синиця де, ми змінюємо слово рука в руці, ніж журавель у небі. Запишете ці слова, ці прислів'я і підкреслите букви, а також позначите корінь, букви підкреслите, в яких відбулося чергування приголосних звуків. Дерево зростання. Оберіть відповідний листок до вашої роботи на уроці. Дякую за увагу. На все добре вам, діти.